Вже другий тиждень G P T п'ять ковбасить. Що робить OpenAI, щоб заспокоїти користувачів? Ілон розводить срач та намагається всюди пропхати свій Grok. І як Google Gemini готується до нового навчального року? Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Вже другий тиждень поспіль вся A I-спільнота та користувачі ChatGPT не можуть визначитись. Хтось каже, що G P T п'ять – це величезний прорив, а хтось каже, що заберіть від нас цю бездушну машину та поверніть нам наші моделі. І загалом користувацький досвід разом з G P T п'ять, з появою цієї нової моделі, він теж змінився. От якщо подивитися, попередньо в нас було вибір моделей чотири о, о три, о три Pro, о чотири Mini та інші додаткові моделі чотири п'ять, які ми могли обирати. З появою G P T п'ять ці всі моделі забираються, і в нас працює ось такий от режим рутера, коли модель G P T п'ять сама визначає, куди направляти наш запит і які виконувати під капотом задачі, які викликати інструменти, що робити, щоб дати користувачу результат. Ну і багатьох користувачів це не дуже влаштовувало, тому що по великому рахунку цей рутер, він просто глючив. Ну він і далі глючить. Тобто немає якоїсь передбаченості. Один раз ти запитаєш, в тебе класна відповідь виходить, другий раз ти запитаєш, в тебе далі, ну, недолуга відповідь виходить. І, можливо, це через комплексність цього mixture of models, коли модель дійсно там під капотом запускає одночасно кілька різних процесів, звертається до кількох моделей, звертається до кількох інструментів. І це все ускладнює. І надалі, коли вона намагається це все докупи зібрати, ну її підглючує, вона от видає деколи нелогічні, неправильні, беземоційні, нетеплі відповіді. Хоча суть G P T п'ять – це заточеність було на знання, на правильність результату. Менше емоцій, але більше точність результату. Розуміючи це все, Ілон Маск каже: давайте ми змінимо користувацький інтерфейс, давайте ми лишимо вам G P T п'ять і ось ці режими думання, чи ми швидко думає, чи трошки думає, чи дуже багато думає, і є про-режим, де модель дійсно використовує максимально комп'юту, під капотом запускає багато reasoning процесів і обирає кращий результат. А так само вони, бачите, додають опцію для тих, хто звик працювати з попередніми моделями, Legacy Model, застарілі моделі, вони теж стають доступними в інтерфейсі ChatGPT. Ось тут в налаштуваннях, коли ми вибираємо Show Additional Models, це дозволить нам показувати ці попередні моделі. Ну і загалом, якщо я, от, наприклад, зараз запитаю ось такий от промпт простенький, напиши мені білий вірш про природу, бачите, модель нікуди не рутає, вона зразу миттєво відповідає. Але якщо в той самий час я напишу інший промпт, трошки складніше, де потрібно порахувати температуру в кімнаті, якщо туди покласти кулю з мінусовою температурою, це відбувається на планеті Марс, бачите, модель рутає в напрямок думання і підключає вже thinking режим, кілька reasoning підходів, і зараз під капотом це все генерує і може мені видати результат. В той самий час я можу цей процес зупинити. Ось така кнопочка Get a Quick Answer, але насправді це є workaround. Ну, так би не мало бути. Це є workaround того, що якщо модель не туди занесе, наприклад, я попросив її зробити переклад або щось перевірити, і модель почала думати.
Ну, вона би не мала це робити, вона би мала зразу мені відповісти. Якщо таке не відбувається, я можу натиснути Get Quick Answer, і модель там швиденько відповість. Ось модель подумала, це все зайняло п'ятдесят одну секунду і видала мені ось такий результат. А тепер дивіться, в чому неточність. Ось в мене ще є такий промпт. Так, вона зараз думає. Такий самий промпт я запускаю ось тут. І такий самий промпт я ще раз запускаю. І якщо подивитись на результат, то в першому випадку модель мені взагалі згенерувала канву, написала купу коду, який я можу теоретично запустити, і ось таке от зображення я буду мати. В другому випадку модель мені просто відповіла в чаті, намалювавши якусь таку схематичну діаграму молекули кави кофеїну. А в третьому випадку вона взагалі не почала думати, а зразу мені нафігачила ось це от зображення. І це є проблемою. Це є проблемою G P T п'ять. Ось ці от непередбачувані відповіді. Коли якби ми хочемо вирішити задачу, в нас якось модель рандомно відповідає. Кожен раз по-різному. То вона думає, то вона не думає, то їй щось в голову прийшло, вона ось таки відповіла. Так, можливо, для задач, коли потрібно там зробити якийсь research. І дійсно, оцей от підхід, коли одночасно там експертів працює, одночасно різних процесів запущено, воно класно генерує результат. Або коли треба зробити якийсь е, юридичний review ряду документів, або коли треба якось консолідувати різні фінансові звіти, то, можливо, дійсно це mixture of experts, mixture of models, він адекватно працює. А коли потрібно зробити якусь лінійну задачу, щось пояснити, написати творчий текст, згенерувати код, ну, модель просто сипеться. Через оцю от свою складну reasoning основу вона просто не відстрілює, коли потрібно вирішувати якісь такі точкові задачі, коли модель має бути присутньою від моменту старту задачі до кінця вирішення задачі, а не її сутність розбігатися по різним різним процесам. Я на каналі детальніше розповідаю, роблю правдивий рев'ю G P T п'ять сімейством моделей, тому якщо ви ще не бачили, зайдіть, подивіться. А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з Laba, міжнародною бізнес-школою, яка вже десять років допомагає професійно зростати. У Laba можна обрати навчання за своєю спеціалізацією та прокачуватись, щоб стати експертом у своїй сфері. А ще у них є система корпоративного навчання для бізнес-команд Laba for Teams. Одна підписка, і ви отримаєте доступ до десятків практичних курсів. Усе, що потрібно для команд сьогодні, і те, що знадобиться завтра. Ви та ваша команда матимете доступ до всіх курсів в одному сервісі, прицільне навчання під ваші завдання, курси від топових спеціалістів відомих компаній, спеціальну L M S-систему, що дозволяє відстежувати прогрес команди. А викладачами у Laba for Teams є експерти з провідних міжнародних та українських компаній Coca-Cola, Ajax, Glovo, O L X, Нова Пошта, Уклон та інші. Посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам та вашим командам професійного зростання разом з Laba for Teams.
Розвивайте команду системно з Laba for Teams. Обирайте з десятків бізнес-курсів, готуйте лідерів і майбутніх керівників. Переймайте досвід топових експертів. Слідкуйте за прогресом навчання. Розвивайте тих, хто розвиває. Дізнайтеся спеціальні умови підписки до тридцятого вересня.
А ще цього тижня Ілон Маск розвів срач у себе на платформі. Спочатку він почав огризатися C E O компанії Microsoft і каже, нібито давай там OpenAI починає захоплювати Microsoft, тобі там ще трошки лишилося. Далі він почав лізти до компанії Apple, казати: гей, якого фіга, чому OpenAI постійно займає перше місце на Apple Store, де там наш X A I, де там наш Grok, Apple, ти нечесно ведеш рейтинги, ти неправильно це все виставляєш. І далі він каже: все, Apple, я на вас в суд подам, чомусь Grok взагалі в секцію Must Have не попадає, як таке може бути. Ну і далі він навіть підбурює своїх же ж користувачів, і ті користувачі починають там прям рейтити Grok, давай, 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 піднімайся вище по рейтингу, використовуємо давай нашу ком'юніті, яку в нас є на X. Ну і sam altman каже: слухай, Ілон, та ти трошки вспокойся, тому що <clears throat> з тих часів, поки ти ведеш X, виглядає так, що твої пости, вони найбільш провокативні, вони перші, які з'являються в стрічці. А можливо, ти маніпулюєш довіру людей, можливо, ти маніпулюєш тим, як показується інформація в інтернеті, зокрема на платформі X. І Ілона там прямо аж так вибішує, він такий, ага, і тут якийсь користувач каже: а слухай, а перевір, будь ласка, чи слова Ілона чи Сема правильні, хто з них правий. Ну і Grok, <laughs> звісно ж, каже, що sam altman правий, тому що насправді платформа Apple рейтає ті аплікейшени вище, які дійсно мають велику кількість лайків, і свого часу не єдиний OpenAI був таким, DeepSeek так само був, він один був з перших свого часу, Perplexity так само був одна з перших свого часу на платформі Apple, тому що люди їх любили, їх лайкали, їх скачували. Ну, а бачите, <laughs> історія показує, що ні X, ні Grok не попали в ту лігу, і от сам навіть Grok це підтвердив. Ну і Ілон Маск там розізлився, бачите, на зарядці телефону сім відсотків, він каже: ах ти ж такий sam altman, нехороший редіска. Дивись, я отут спитав, хто там більш правдивий, Сем чи Ілон, і мені твій ChatGPT, твоя модель п'ять Pro відповіло, що це Ілон Маск. Ну, принаймні, Сем має з того радіти, тому що, як ви бачите, Ілон користується підпискою ChatGPT, навіть купив Pro підписку, йому не шкода двадцять доларів, тому, Сем, тобі великий плюсик, і бачите, той от Ілон наш чоловік намагається будь-яку ситуацію викрутити під себе, підлаштувати до себе людей, всіх там закритикувати і щоб сказати, от я такий молодець, Grok мій молодець, X молодець. Для довідки. Якщо в ChatGPT сімсот мільйонів користувачів, активних користувачів на місяць, то в Grok ледве-ледве дотягує до сорока там з чимось мільйонів користувачів на місяць. Ну, тому про яке перше місце на Apple Store чи в яких рейтингах може йти мова. А поки sam altman та його команда намагаються якимось чином стабілізувати роботу G P T п'ять, Ілон Маск далі накручує свій Grok, накручує свою X A I платформу і каже, а давайте тепер я дам доступ для всіх користувачів безкоштовно на нашу останню модель, яка Thinking Hard Grok чотири.
Це доступно прямо з Твіттеру, можна нею користуватися, так само доступно з X A I додатку, який можна окремо поставити до себе на мобільний телефон. А тепер так само ми можемо підключати нашу модель, яка генерує зображення і, зокрема, відео. І тепер будь-який пост на платформі X можна занімувати в вигляді ось такого от відео, натиснувши на кнопочку Make Video with Grok. І ось тут в мене є кілька таких анімацій. Це є класична анімація, це є відео в режимі Fun. І там можна кілька режимів вибирати, і ось це от відео в режимі для дорослих. Ну, бачите, Ілон намагається ще й таким шляхом якимось чином там прокачувати свій Grok, давати там безкоштовний доступ користувачам. Наразі цей доступ, він обмежений в часі. Ну і для того, щоб потестувати, подивитися, як воно працює, достатньо оновити свій застосунок на мобільному телефоні і X A I, і Grok. А пам'ятаєте, свого часу OpenAI та сімейство їхніх моделей зайняло перше місце на олімпіаді з математики? Так ось, цього разу OpenAI, оця їхня Reasoning System, була оцінена як топ-модель, топ-система на олімпіаді з програмування. Ну, якщо тут нижче подивитися, то, власне, ми бачимо, що по рейтингу серед A I OpenAI зайняв п'яте місце. Ну і от є кілька інших представників людей, які зайняли від першого по п'яте місце. Серед штучного інтелекту OpenAI був лідером. Ну і мені в цій ситуації цікавить два питання. Хто цей румун, який зайняв четверте місце? А друге, що ж таке та reasoning система від OpenAI? Ну, з одного боку, ми бачимо G P T п'ять, недолугий, який там не може справитися з задачами і постійно рендомно якось на них відповідає. І тут якась reasoning система, незрозуміла яка, яка займає топове місце на олімпіаді з програмування. Google Gemini готується до нового шкільного року і анонсує режим навчання у Google Gemini. Тобто, якщо подивитися, ось тут ми бачимо, як воно працює. Тобто це є режим класичний, який був, а от справа зараз бачите Guided Learning, такий режим навчання. Ми даємо задачу, і модель починає нам покроково допомагати її вирішити. Тобто вона не вирішує її за нас, вона, бачите, малює якісь діаграмки, зображення, дає якісь пояснення, малює формули, може так само підкладати відео, інтерактивний контент по мірі того, як ми вирішуємо цю задачу. Дуже схоже до ChatGPT Study Mode, і, наприклад, якщо зайти в Gemini в їхній інтерфейс, і ось тут вибрати Guided Learning і попросити навчи мене про основи L L M з відео, діаграмами та тестами, бачите, модель мені починає давати якісь уточнюючі запитання. Спілкуємося українською спочатку. Почнемо з основ. Що б ти хотів почати? Ну, давай основи. Уяви, що ти сьогодні на вулиці. Які слова можуть бути? Давайте я напишу сьогодні на вулиці дощ. Ну і вона далі пояснює, чому це так, коли модель отримує речення, наприклад, кіт, що не рже, може подумати основне слово. Модель вгадує Вступне слово. Ось, вона дає більше мені деталей, дає тести, тобто в такому режимі навчання ми можемо рухатися. І знову ж таки, ChatGPT, Gemini і Claude, теж про нього сьогодні поговоримо, це прекрасно розуміють. Навчальний рік іде, і студенти, учні будуть активно користуватися їхніми чат-продуктами для навчання. А оце було зовсім неочікувано. Модель Claude Sonnet чотири тепер має контекстне вікно в один мільйон токенів, що в п'ять разів відповідає тому вікну, яке в них до того було. А це приблизно сімдесят п'ять тисяч лінійок коду. Ну і тут в мене питання, яким чином вони цього досягнули? Тому що, ви знаєте, чим більше контекстне вікно, тим більше модель деградує, тим тяжче з цим вікном працювати, де вона може пропускати якісь елементи контенту в цьому величезному контекстному вікні. Так, є певні тактики, як можна цього досягнути, і я про них писав в нашій шість спільноті, ну але прям дуже цікаво, як воно позначиться на якості роботи і на якості написання коду. А ще у Claude з'являється свій режим навчання тільки для програмістів, для вайб-кодерів. Ну і, власне, мова йде про Claude Code, де вони реалізували свого роду такі стилі, такі режими роботи, де ми можемо навчатись, пишучи код, створюючи застосунки. Зокрема, є два режими роботи. Такий exploratory, дослідницький режим, коли модель не просто нам видає результат, от подивись, це кінцевий код, а модель нас гайдає, вона каже, ага, я зараз зробив це, зараз буду робити таку річ, зараз буду розробляти таку архітектуру, писати такий код, такі паттерни, таку логіку виконувати. Або є режим, він називається такий learning. Тобто це є той режим, коли модель нам каже, дивись, я підготувала перші елементи коду, давай твоя тепер черга, от тобі тудушка, напиши тут цей модуль. Тобто такий собі виходить peer programming, ніби ми працюємо з якимось нашим старшим інженером, старшим побратимом, і він нам допомагає писати код. Додатково, оця от річ, якби стилі навчання, режиму роботи, вона не є новою. Тобто вона насправді давно вже була реалізована в Claude чаті, і нею можна так само користуватися звичайним користувачам. Якщо ми зайдемо в Claude чат, і ось в мене вже тут є такий підготовлений промпт, в режимі оцього от стилів ми можемо брати стиль навчання. Його до того не було, зараз вони його додали. Додатково ми можемо створити, звісно, власні стилі, але я зараз обираю режим навчання і пробую Claude допомогти і попросити мені навчитися математики за другий клас. Чи ти вмієш рахувати до десяти? Ну, давайте ми напишемо так. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Скільки буде шість плюс чотири? Ну, давайте шість плюс чотири дорівнює десять. Бачиш, чи рахував пальчиками, чи уявляв якісь предмети пальчиками.
Ось так виглядає режим навчання. Тепер наші всі продукти, і ChatGPT, і Gemini, і Claude мають свій режим навчання. В Claude ще й додатково є такий peer programming, твій наставник по написанню коду у Claude Code, тому пробуйте, тестуйте, користуйтеся, діліться враженнями в коментарях. А ще у Claude завезли нову фічу, називається доступ до попередніх чатів. Наприклад, ви повернулися з відпустки і вам потрібно подивитися, що ж там я минулого, позаминулого тижня, про що я спілкувався. І Claude навчився це робити. Бачите, такий класний користувацький досвід виглядає. Він там прям сортує ті чати, обирає там п'ять останніх і каже: Ігор, дивись, ось твої п'ять останніх чатів, в рамках яких ти працював до відпустки. Давай зараз продовжимо над ними роботу. Наразі ця функція доступна лише для макс користувачів, які мають максимальну підписку, ну, але я думаю, потрошки вони будуть і розкатувати на інших користувачів. І взагалі, оцей функціонал досить корисний може бути в такому випадку, коли ви, наприклад, дуже довго працюєте в одному чаті, ви прям вийшли вже за межі контекстного вікна. Чат каже: ага, все, ліміти вичерпано. Ви можете створити новий чат, послатися на попередній чат, сказати: підсумуй мені, що все там ми погодили, всі ключові речі, і перенеси це як початковий контекст у мій новий чат. ChatGPT так само цей функціонал має, і Gemini теж потрошки його починає додавати. Сьогодні про це теж поговоримо. А ось і сам Gemini, який каже, тепер ми так само маємо можливість працювати з попередніми чатами. Бачите, Your Past Chat within Gemini. Можна цю річ буде активувати, і Gemini буде мати доступ до попередньої вашої комунікації в чатах. Наразі ця функція доступна лише для про-користувачів, ну але ближчим часом вони кажуть, що ми так само додамо її для два і п'ять Flash, тому на загал можна буде нею користуватися. Бачите, кожна компанія, топові чати, топові великі мовні моделі намагаються наздоганяти один одного і додавати ті фічі, і щоб користувач міг вибирати. Ага, сьогодні користуюсь ChatGPT для таких задач, завтра Gemini, післязавтра Claude. Але я розумію, що кожен з тих топових продуктів має певний мінімальний набір фіч, до яких я вже звик і якими я можу користуватися. Агент Manus, про який я розповідав в одному зі своїх попередніх відео, додає новий функціонал, і в даному випадку мова йде про роботу з Excel спредшитами. То коли ми даємо запит, бачите, тих запитів може бути одночасно багато, Manus включає свою мультиагентність і в рамках неї генерує ось такі от Excel спредшити. Ну, так виглядає, ніби вони досить складні, ніби вони комплексні, бачите, формули, багато закладок. Я спробував протестувати, і я дав ось таку от задачу. Побудуй мені, будь ласка, детальний розбір місії Apollo тринадцять, задачі з точки зору виконання, візуалізацію мені зроби, прогрес по виконанню, ну і можливість, щоб я міг в цій Excel change request змінювати, додавати, віднімати. Ну і от він, бачите, думав, досить довго думав, багато чого генерував. Якщо подивитися, то він спалив тисячу двісті дев'яносто кредитів на виконання цієї задачі, але виконав її, м'яко кажучи, на трієчку. Ось тут в мене є такий от Excel, який він зробив. Давайте я зараз його збільшу. Таски.
косо криво, Gantt Data, косо криво, Changelog, косо криво. Багатьох речей він не додав ні change request, ні візуалізації, ні того, що я його просив зробити. Я ж далі попросив виконати ту саму задачу G P T п'ять в режимі Thinking, і ось, бачите, він мені подумав півтори хвилини, потім попросив його конвертувати то саме в Google Sheets, щоб міг я відкрити, він мені згенерував, прям якийсь навіть додав плагін, це такий код J S, який я можу запустити як extension в Google Sheets. Я це все запускаю в Google Sheets, в мене є readme файл, в мене є таски, і от досить непогано воно виглядає, якщо чесно. Бачите, можна міняти статус, прогрес, on hold. У мене є закладочка з change request, все, як я його просив, все він пододавав. У мене є Gantt data як source data, але біда, графік костурбато малюється. Ну, не знаю, можливо, якщо побавитися, спробувати якісь там ще статуси попроставляти. Давайте зараз in progress, in progress. Ну, такий трошки кострубатий графік. Але загалом G P T відповів достойно. Зробив робочий template, можна його вже там далі вручну підтюнути, а от Манусу така трієчка з натяжкою на їхню роботу з Excel. Щось ми давно не говорили про редактори коду на базі штучного інтелекту, і тут я би хотів трошки пройтись про курсор і ті останні їхні досягнення, які вони отримали за кілька тижнів часу. Зокрема, вийшла нова версія Cursor один три, є native режим по роботі з терміналом, є можливість бачити, скільки в мене запит той чи інший використовує токенів і скільки в мене токенів залишається. Ну і на завершення вони покращили швидкодію, коли питання стоїть по роботі агенту, і коли агент щось знайшов, потрібно замінити, або коли агент вже впроваджує якісь зміни в код, тобто, бачите, вони покращили взаємодію і на виконання цих задач. Згодом після того виходить ще оновлення, версія один чотири, і тут вони додають ряд таких речей, які стосуються виклику повідомлень, тобто виконання задач, вони виконуються тепер не лінійно одна за другою, а модель, це їхній агент, він сам визначає кращий час виконання тої чи іншої задачі. Чи після там виклику інструменту, чи після виконання якоїсь попередньої задачі. Це все вони зробили, це все зараз працює. Ну і додатково вони ще зробили використання курсор агента через оцю собачку курсор прямо в GitHub. Тобто звідти його теж можна напряму викликати і робити зміни, і пушити коміти. Ну і на завершення курсор так само реалізували свою версію командної стрічки Cursor Agent C L I, так само як Claude Code, так само як Codex C L I, так само як Gemini C L I, курсор так само має тепер свій C L I, свою командну стрічку, в якій можна працювати. Тому якщо ви любите працювати з кодом в командній стрічці, то прошу дуже, розглядайте теж варіант курсору і його терміналу. А напишіть, будь ласка, ще в коментарях, якими ви рішеннями користуєтесь та що вам в них подобається, а що не подобається. Ну і ще одне середовище для розробки коду з використанням штучного інтелекту v нуль крапка dev перетвориться в v нуль крапка app.
Вони запускають повноцінний користувацький інтерфейс, який використовує агента. Ну і тепер можна писати код, так само як і в Курсорі чи в Windsurf, використовуючи V нуль їхнього агента, який це все вміє планувати, досліджувати, будувати, дизайнити, дебагити і створювати ось такі от nice рішення, nice такі от застосунки. Якщо зайти на їхній веб-сайт, на їхній інтерфейс, то, бачите, вони дають, крім того, ще й безкоштовні кредити п'ять доларів на день для безкоштовних користувачів протягом якогось періоду часу, тому можна потестувати. Ось тут у них є лінійка рішень, бачите, ось такі інтерфейси можна реалізовувати. Ось він завантажився, досить все клікається, досить все оперативно працює, виглядає дуже гарно, на відміну від того самого ChatGPT п'ять, який малює е, дуже ugly інтерфейси. І ось тут в мене є Recent Project, я пробував створювати такий landing page. Наразі мені інтерфейс нагадує дуже сильно Lovable. І ось такий, бачите, в мене інтерфейс непогано вийшов, я можу переключатися. Вот, Get Started, або проскролювати. Блін, прикольно виглядає, мені подобається. Ще й враховуючи, що дають безкоштовні кредити, можна пробувати тестувати. А взагалі, якщо зайти під капот, то мені здається, V нуль це трошки інше від того, що ми бачимо на ринку, оскільки вони створили свої композитні моделі. Вони якось там називають їх нуль один п'ять L G, нуль один п'ять M D. І ось тут, якщо подивитись нижче, в специфікацію, вони кажуть, що дивіться, наші композитні моделі, то, як вони працюють в нашій платформі, вони навіть краще топових комерційних гравців, там чотири Claude, Gemini і моделі від ChatGPT. Ну, не знаю, наскільки це правда. Якщо ви користуєтесь V нуль App і оцим агентом, так само поділіться в коментарях, як вам цей от новий режим роботи. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ще спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!